Вітаю! З вами Ігор Хомяков, ваш особистий навігатор до власної сили та удачі. Якщо вам цікаво навчитись вирішувати проблеми зі своїм здоров'ям і своїх рідних легким дотиком рук, приходьте займатися мою онлайн-школою природного зцілення Рейкі. Прогноз на дванадцяте червня, День вогняної кози. Не підходить тим, хто народився в рік бика. Підходить для релігійних обрядів, очищення поганої карми, очищення, прибирання будинків, ремонту, знесення, розбирання, вибору лікування, видалення, з видалення чого-небудь. Хороший день для розриву непотрібних стосунків, початку діяти. Недобре для посвяти на духовний аспект, весілля, подорожі, початку бізнесу, зміни місця проживання, усиновлення дитини. Не переїжджайте в новий будинок і не починайте бізнес. Більш краще до годинки з третьої до п'ятої, але затримки в дорозі і, можливо, втрата документів з дев'ятої до одинадцятої, з п'ятнадцятої до сімнадцятої і з двадцять першої до